Незалежна громадська рада Олександрії, активісти міста зібрались разом, щоб обговорити результати виборчої кампанії та висловити власну позицію щодо того, як формуватиметься міська влада надалі. Олег Панібратенко, голова Незалежної громадської ради, поінформував про те, що результати виборів засвідчили прихильність більшості городян до демократичних сил, які відтепер мають право сформувати більшість у міській раді. В той же час результат серед кандидатів на посаду мера Степана Цапюка, який зібрав лише шістнадцять відсотків голосів всіх олександрійців, говорить про те, що він не має права одноосібно представляти громаду.
Виходячи з тої явки, яка відбувалася в Олександрії, і в Олександрії зареєстровано сімдесят одна тисяча виборців, реально на вибори прийшли і проголосували, зокрема, за Степана Цапюка практично одна шеста виборців. Тобто можна сказати впевнено, що за дану особу в Олександрії проголосували, проголосували досить мала кількість людей, і реальним легітимним мером в людських, в людському розумінні ця особа не може бути.
Лідери громадських організацій вважають, що домовленості з екс-регіоналами, які використовували партійну приналежність і владу для власних цілей, нічого не варта. І владні крісла треба очистити від тих, хто себе заплямував розкраданням комунального майна, використанням службового становища для власних прибутків.
Ми прийняли рішення і підготували звернення до демократичних сил, які перемогли в місті Олександрії, в контексті того, що ми звертаємося до партії «Блок Петра Порошенка Солідарність», зокрема, ми звертаємося до «Батьківщини», ми звертаємося до «Самопомічі», ми звертаємося до інших демократичних сил, які себе е, олицетворяють із демократичним лагерем, які олицетворяють себе із українською державністю, які олицетворяють себе з патріотизмом е, навколо нашої держави, щоб вони згуртувалися і згідно закону про місцеве самоврядування напрацювали свої пропозиції в якісному кадровому напрямку, і щоб в Олександрійській міській раді пройшли кадрові зміни. Цапюк фактично в тому контексті, в якому він може працювати певний період часу, він може бути тільки, як кажуть, свадібним генералом, не більше.
Цапюк, как э, выражение чиновника, тут просто как э, олицетворение чиновника, он э, говорит, он любит говорить, что он хозяин, но он не хозяин. Хозяева, все мы хозяева, потому что он платит налоги, он платит налоги, он платит налоги, мы хозяева. А Цапюк — это просто слуга, слуга народа, который должен выполнять то, что ему говорят, то, что интересно громаде, то, что интересно людям.
А ми, громадські активісти, повинні контролювати цю владу, Підганяти, вимагати, допомагати, щоб в місті Олександрії були перетворення. І влада ця працювала для народу. І убрати з влади міського голови Цапюка з його командою.
Саме головне, щоб не попала громадська рада, та що Цапіковська, щоб вона не осталася, щоб ми це проконтролювали. Оце саме головне. Бо як остан...
Ті люди, які зап'ятнали своє, свою роботу із старою владою.
Да, які зараз боліли, зараз же боліли, під крилишком боліло вони. Отмивали там денежки для виборів. Надо оце проконтролювати.
Їх вивести на чисту воду і не допустити.
На чисту воду їх треба вивести.
У нас сейчас есть уникальная возможность у демократических сил, э, чтобы она сделала большинство и взяла на себя ответственность. А общественность должна контролировать и, и тех, кто был раньше, и тех, кто сейчас будет э, работать над благосостоянием города. И общественная организация «Александрийцы» э, поддерживает предыдущих выступающих, те, которые говорили, и мы подписываемся під зверненням, то, которое было, о том, чтобы э, обратиться к каждому депутату от демократических сил, э, чтобы они свои обещания сдержали и работали на благо нашего города.
Нова система взаємовідносин між владою та громадою повинна дати вже незабаром свої перші плоди. Об'єднання політиків та громадських активістів у вирішенні нагальних проблем Олександрії, яких безліч. Без очищення влади це ж неможливо. Без політичної волі це буде лише слова. Тож громадськість очікує від нової міської влади рішучих кроків та сміливих, але виважених дій на благо всієї Олександрії.